Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Тиждень без світла, тепла та ліфтів через займання в електрощитовій. Мешканці будинку на вулиці Небесної Сотні, вісімдесят один кажуть, проблему вирішують за власний кошт. Пожежа у будинку по вулиці Історична у Полтаві. Помешкання горіло вже вдруге, кажуть у Де Ес Ен Ес. Пам'ятники Пушкіну, Зигіну, Ватутіну, де зараз знесені монументи. А тепер про це та інше більш докладно. З електрикою, але за власний кошт. Мешканці будинку по вулиці Небесної Сотні, вісімдесят один у Полтаві тиждень жили без світла, тепла та ліфтів через займання в електрощитовій. Кажуть, управлінська компанія, яка утримує їхній будинок, не допомогла. Люди самотужки збирають гроші на ремонт, але вартість послуг їм постійно збільшують. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Тиждень без світла, тепла, гарячої води та ліфтів. Так жили мешканці будинку на вулиці Небесної Сотні, вісімдесят один у Полтаві після пожежі в електрощитовій сімнадцятого листопада. Близько п'ятої вечора люди відчули запах диму. Побачили, у щитовій горить. Рятувальники оперативно загасили вогонь, але два під'їзди залишилися повністю знеструмленими, розповідає мешканець будинку по вулиці Небесної Сотні, вісімдесят один Єгор.
сімнадцятого листопада ми, получается, жили без світла, повністю без ліфтів, повністю два під'їзди були обесточені.
сімнадцятого листопада ми, виходить, жили без світла, повністю без ліфтів, повністю два під'їзда були знеструмлені. Знеструмлені від всього.
Обесточені від цього. Опалення у нас все газове, котли індивідуальні, у нас немає центрального опалення.
Опалення у нас все газове, котли індивідуальне, у нас немає центрального опалення. Ось і ми, виходить, сім діб сиділи без всього.
Вот. І ми, получается, сім суток сиділи без...
Вода холодна тільки була.
Ну, вода холодна тільки була.
Все, у нас не було електрики.
Все, у нас не було електричества.
Пан Єгор додає, з проблемою, що трапилася, відразу звернулися до управлінської компанії «Сервіс вісім», яка обслуговує їх будинок. Проте, каже чоловік, це нічим не допомогло.
Ось, і сказали, що ми обратилися в нашу управлінську компанію «Сервіс вісім», к директору, визивали його сюди.
Ми звернулись в нашу управлінську компанію «Сервіс вісім» до директора, визивали його сюди.
Він поперва не приїжджав, потім в телефонному режимі ми создали групу свою, почали в групах писати, давайте визивати директора, щось рішати.
Він спочатку не приїжджав, потім в телефонному режимі. Ми створили групу свою, почали в групах писати. Давайте викликати директора, щось вирішувати.
Вот.
І виходить, що директор сказав, немає грошей, треба збирати кошти.
І получается, що произошло, що директор сказав, нема грошей, треба збирати гроші.
І друга причина, що немає майстрів зробити цю щитову.
І друга причина, що нема мастерів зробити цю щитову.
Оскільки чекати допомоги було нізвідки, додають мешканці, вони самі знайшли фахівців, які погодилися виконати ремонт. Зібрали по дві тисячі гривень з кожної квартири. Світло людям увімкнули, але сума виросла, і їх просять тепер доплатити.
Виставляли нам квитанції маленькі. Там у нас п'ятдесят чотири квартири в цьому будинку. Ми вирішили скинутись з кожної квартири, зібрати по дві тисячі гривень. Вчора хлопці, дякуючи їм, включили нам світло, у нас є тепер тепло. Трошки сума збільшилась за рахунок вартості самих Самого обладнання. На сьогоднішній день нам повинно ще буде дозбирати майже п'ятдесят тисяч гривень. До того, до того, що ми вже зібрали майже сто десять тисяч гривень.
Навіть перші дві тисячі були значним ударом по бюджету, і це не єдині збитки, які люди понесли через тривалу відсутність електропостачання, ділиться мешканка будинку по вулиці Небесної Сотні, вісімдесят один Агнеса Іванівна.
Холодильники всі морозилки розмерзлись. Я потеряла більше тисячі, бо я викидала продукти, дуже викидала. Ми своїми силами збирали по дві тисячі. Наприклад, мені це дуже накладно, бо я маю тільки три тисячі.
В управлінській компанії «Сервіс вісім» пояснили ж, такий ремонт не входить у тариф і виконання робіт мешканці мають фінансувати самостійно.
Дана послуга не входить в оплату, тим більше, що там дуже низький тариф на цей будинок, один, мабуть, з найнижчих в Полтаві. Мешканцям було запропоновано зібрати кошти і профінансувати дані роботи. Дана послуга, ремонти ліфтів, любі складні ремонти не входять в оплату тарифу на утримання будинку. У всіх мешканців є договори, вони можуть прочитати, що там вказано, за що вони платять.
Люди знову збирають кошти, аби завершити оплату ремонту обладнання, що забезпечує життєдіяльність їхнього будинку.
Полтавські Мальдіви без зелених насаджень. На території пляжу під такою назвою, за інформацією прес-служби Полтавської міської ради, встановили факт незаконної вирубки дерев. Проте підприємець, який опікується ділянкою, це заперечив. Деталі дізнаєтеся із сюжету.
Це Мальдіви, але не ті, про які ви подумали, а територія відпочинку під Полтавою. Тут, як повідомили у прес-службі міської ради, було встановлено факт незаконної вирубки дерев.
На сьогоднішній день компетентним органом управління житлово-комунального господарства виконавчого комітету Полтавської міської ради дозволів на видалення зелених насаджень на вказаній території не надавалося. Наразі проводиться відповідна робота фахівцями структурних підрозділів Полтавської міської ради щодо факту вирубки зелених насаджень за вказаною адресою.
Як повідомив в усному коментарі речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб, щодо незаконної вирубки дерев на цій ділянці мікрорайону Вакуленці зверталась місцева мешканка. Від органів місцевого самоврядування заяв чи повідомлень не було. За даним фактом була проведена перевірка. Ознак кримінального правопорушення не виявили. Підприємець Олександр Нестоля, дружина якого згідно із електронною системою закупівель «Прозоро» купила права оренди земельної ділянки, розповів, вирубки дерев на пляжі Мальдіви не було, лише обрізання гілок дерев над зоною відпочинку і там, де планується паркомісця.
Для того, щоб відпочиваючі могли безпечно знаходитися тут влітку. Дружина зверталася в управління Ж К Х ще в жовтні місяці. На даний час дій ніяких від управління не проведено для того, щоб видалити аварійні дерева, які на даний час знаходяться на даній території.
Нагадаємо, згідно з тим же «Прозоро», оренда земельної ділянки під назвою Мальдіви розрахована строком на п'ять років.
Дві пожежі з проміжком більше тижня. Займання вдруге сталося двадцять четвертого листопада в одній з кімнат будинку по вулиці Історична. Вікно, пошкоджене минулого разу, нині повністю згоріло. Більше про це дивіться у наступному матеріалі.
Я бачила, як проїхала просто машина, оця пожежна, і все. Там живе, значить, мама, дочка її і двоє діток малесеньких.
Так розповідає про пожежу в будинку по вулиці Історична сусідка Лідія Федорівна.
Після того в якийсь час там прийшли до поліцейські, от а син якраз був у дворі, і вони з ними довго спілкувались, розмовляли. Син їм сказав, що тут нікого ворожнечого настроєного нема, сусідів проти них.
двадцять четвертого листопада горіло тут вже вдруге у ванній кімнаті будинку. Минулого разу пожежа в оселі сталася понад тиждень тому, дванадцятого листопада. Рятувальників викликали сусіди, а ось цього разу почули пожежу і зателефонували самі мешканці, говорить речниця рятувальників області Світлана Рибалко.
Тоді у нас попередня причина була недопалок, який був залишений на підвіконні, там знаходилися домашні речі, воно загорілося і трішки було пошкоджено вікно. Це раз вікно, ну, фактично знищено вогнем. Попередні причини зараз не можемо сказати, тому що вигоріла якраз та ділянка, де був сам осередок пожежі, можливо, через недопалок залишений, але е, самі мешканці розказують про те, що е, ну, їх підпалили.
За словами Світлани Рибалко, рятувальники підготують матеріали про пожежу і спрямують їх до поліції, а висновки будуть робити вже правоохоронці. Як повідомив речник Полтавського райуправління Василь Зуб, щодо події до них зверталася мешканка тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Наразі триває перевірка, причини займання з'ясовують.
Знесені пам'ятники російському поету Олександру Пушкіну та генералу Ватутіну, передані до Путивльського державного історико-культурного заповідника, планують встановити на постаменти. Що із пам'ятником на місці відпочинку Петра Першого та іншими демонтованими в Полтаві меморіалами, цікавилися наші кореспонденти.
Погруддя російському поету Олександру Пушкіну та пам'ятник генералу Миколі Ватутіну демонтовані у Полтаві у липні дві тисячі двадцять третього та передані до Путивльського державного історико-культурного заповідника на Сумщині, будуть встановлені на постаменти. Підніжжя для них планують облаштувати наступного року за сприятливих погодних умов, розповів директор заповідника Сергій Тупик.
Що стосується пам'ятників Ватутіну і Пушкіну, привезли їх у минулому році. Вони зараз знаходяться на території музею, парк тоталітарного періоду, на майданчику цього музею, але ще не споруджені для них постаменти. Їх можна оглядати, туристи їх бачать, все вони там знаходяться, але ми плануємо на наступний рік облаштувати для цих пам'ятників спеціальні постаменти, щоб вони мали інший вигляд.
парково-музейний.
Зараз у парку тоталітарного періоду у Спадщанському лісі, що в п'ятнадцяти кілометрах від міста Путивль, вже близько ста пам'ятників радянської доби з усієї України.
З різних регіонів України, в тому числі чимало пам'ятників з Полтавської області. От, більшість із них вже встановлені на постаменти і оформлені експозиційно.
Елементи ж пам'ятника на місці відпочинку Петра Першого зберігаються на території балансоутримувача музею Поле Полтавської битви. Демонтажні роботи стартували у травні цього року і тривали близько місяця.
Було створено детальний опис всіх робіт, які проводилися, всіх демонтажних робіт, які проводилися з цим пам'ятником. Робили це архітектори. І вся ця науково-проєктна документація, ось оцей чіткий звіт з описом, з креслениками всіх розмірів зараз знаходиться уже у нас. Всі ці елементи були складені на окремому майданчику, здійснена була фотофіксація, здійснені були обміри цих елементів, і зараз вони знаходяться в окремому закритому приміщенні. Доступ до цього приміщення мають тільки співробітники Д І К З Поле Полтавської битви, а також архітектори і реставратори.
А ось пам'ятник радянському генералу-лейтенанту Олексію Зигіну, демонтований четвертого серпня дві тисячі двадцять третього, за інформацією перевірених джерел, досі зберігається на території комунального підприємства «Декоративні культури». Але у прес-службі Полтавської міської ради цю інформацію не підтверджують, як і не спростовують, не коментують і подальшу долю монумента. Нагадаємо, пам'ятник Олексію Зигіну простояв у Полтаві шістдесят шість років, погруддя Олександра Пушкіна протрималося тридцять шість, а бюст генералу Ватутіну лише десять. Рішення про їх демонтаж було ухвалено Полтавською міською радою відповідно до законів про декомунізацію та деімперіалізацію.
Затвердили звіт про виконання районного бюджету за дев'ять місяців цього року, погодили списки присяжних Диканського, Карлівського та Кобеляцького райсудів, розглянули і майнові питання. двадцять сім питань порядку денного сьогодні винесли на розгляд двадцять шостої сесії Полтавської районної ради. А на початку засідання семи родинам полеглих військових вручили державні нагороди, посмертні ордени за мужність третього ступеня та медалі за військову службу Україні.
Ви точно не самі, ми точно разом з вами. Тому е, ще раз е, кажу, що ну, адміністрація завжди відкрита до вас поза чергою. Це незалежність, це ви- е, вірність присязі і безпосередньо, щоб країна розвивалася, квітла, щоб країна була рівних можливостей і свободи вибору.
І у Полтаві попрощалися із військовослужбовцями Збройних сил України Олегом Ліщинським і Володимиром Каренгіним. Обидва чоловіки проживали у нашому місті. Спогадами про захисників поділилися їхні рідні.
У Полтаві попрощалися із двома військовослужбовцями Збройних сил України. Старший лейтенант Олег Ліщинський працював будівельником. першого листопада дві тисячі двадцять другого був призваний до війська. Служив офіцером підтримки спеціальних заходів. Помер двадцятого листопада цього року в лікарні імені Скліфосовського від інфаркту. У військовослужбовця залишилися дружина, дочка, сестра та племінниці. Завжди допомагав, згадує одна з його племінниць.
Це та людина, яка в свій період мені замінила мого тата, тому що тато мій помер, і Олег, якби так сказати, опікувався всією сім'єю.
Молодший сержант Володимир Каренгін до війни працював будівельником. Був призваний двадцять четвертого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Служив навідником десантно-штурмового відділення у складі військової частини А нуль два вісімдесят чотири. Загинув двадцять третього жовтня цього року на Сумщині. У захисника залишилися донька, дружина, брат, сестра та батьки. Назавжди в пам'яті його усмішка, каже дружина загиблого воїна Ірина.
Дуже любив грати в футбол. Завжди досягав своєї мети, був завжди першим, завжди всіх підтримував, всім допомагав.
Володимиру Каренгіну було сорок, Олегу Ліщинському – п'ятдесят чотири. Поховали військовослужбовців на Затуринському кладовищі.
Візитам митників на підприємства кінець. Як працює нове митне спрощення, процедура випуску за місце знаходженням, розповів на брифінгу начальник відділу забезпечення митного контролю та оформлення Полтавської митниці Юрій Квітницький. Це новий механізм, що дозволяє підприємствам проходити митний контроль безпосередньо на своїй території відповідно до стандартів Є С. Зміни відбулися у межах реалізації закону, спрямованого на виконання положень Митного кодексу Європейського Союзу.
Перш за все, це звільнення від необхідності заїзду на митні термінали. По-друге, скорочення часу виконання митних формальностей. І по-третє, спрощення процедур митного оформлення, а також право здійснення митних формальностей самостійно.
Судак, сом, лящ і не тільки. Близько двадцяти кілограмів риби виявили та вилучили чотири заборонені сітки працівники Полтавського рибоохоронного патруля. Інспектори провели черговий рейд на Полтавщині, повідомила речниця Полтавського рибоохоронного патруля Вікторія Підгорна.
Полтавський рибоохоронний патруль провів черговий рейд на зимувальній ямі Кам'янського водосховища, район сіл Орли та Світлогірське. Нагадуємо, на зимувальних ямах діє сувора заборона на вилов риби. Порушення правил завдає значної шкоди водним біоресурсам та карається законом. Якщо ви стали свідками браконьєрства, телефонуйте на гарячу лінію Полтавського рибоохоронного патруля.
Яскраві номери, тематичні сценки і борщові герої. Так сьогодні у Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять вісім проходило шкільне свято борщу. Бачила, як все було, наша знімальна група.
Так, у Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять вісім розпочали свято борщу. Воно покликане не лише вшанувати головну українську страву, а й наголосити на її значення як елемента нематеріальної культурної спадщини, нагадати дітям про українські традиції та створити атмосферу єдності між учнями, батьками та вчителями, наголосила директорка Полтавської загальноосвітньої школи номер двадцять вісім Анна Торяник.
Український борщ – це не просто страва, це символ культурної, духовної єдності нашого народу та її гостинності. Шкільне свято покликане занурити учнів, батьків і вчителів в атмосферу українських традицій, розширити знання про історію страви та її регіональні особливості.
Участь у святі взяли учні від молодших до старших класів. Діти підготували номери, невеликі сценки, а наймолодші творчі презентації, де кожен клас показував один із інгредієнтів борщу. Найменшим учасникам свята дісталися ролі борщових овочів. Вони зізнаються, готувалися старанно і отримали позитивні враження.
Я сьогодні був капустою. Мені сподобалося сьогодні танцювати. Ми вчили до того цей танок. І всі разом гарно станцювали. Мені дуже сподобалося це свято. Було дуже весело і цікаво.
Я була перчиком, ми разом з моїм класом танцювали. Я люблю борщ та мені дуже сподобалось це свято. Я дуже хочу, щоб було більше таких свят.
А от для старших учнів свято стало нагодою відчути спільність і згадати, що українська кухня – важлива частина культурного коду.
Свято насправді дуже важливе, тому що для мене борщ – це не просто страва, це насправді е, код нашої нації, так само, як і мова, тому що це наші традиції, які ми повинні берегти. Ми раді, що наша школа дає можливість розвиватися і цінувати наші традиції спокон віків.
Такі свята дуже об'єднують та створюють особливу атмосферу в школі. І також це чудовий спосіб нагадати, що борщ – це частина гастрономічної культури України, яка відображає нашу історію і показує справжні традиції українського народу.
Підтримати шкільну ініціативу завітав і депутат Полтавської міської ради Євген Дикань. Він подякував педагогам за запрошення та відзначив, такі події формують у дітей повагу до української культури.
Дякую, що запросили на це свято. Дуже гарна ініціатива, дуже смачний борщ. Дуже важливо показувати дітям наші традиційні страви.
Завершили ж свято спільним частуванням, куштували борщ, пампушки та українське сало. У Полтавській загальноосвітній школі номер двадцять вісім наголошують, такі заходи виховують у дітей повагу до своєї культури та допомагають зберігати українські традиції, ті, що передаються з покоління в покоління.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті і ер те пі ел ю ей. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони незмінні шістсот п'ятнадцять дев'ятсот, шістсот п'ятнадцять вісімсот. На цьому у мене все. Лишайтеся разом з нашим каналом. Все обов'язково буде Україна.